Вірите чи ні, це, ймовірно, був найнебезпечніший крок за все моє життя. О, і забув сказати, це експериментальне судно. Якщо стрибнути і не вхопитися за клітку, ви потонете. І дуже швидко. Вітаємо у Гвадалупе, Мексика. Місце зустрічі з нашою першою білою акулою. На борту Скоро Вортекс ми пройшли понад сто сімдесят п'ять миль до цього доісторичного острову, сподіваючись наблизитися до найбільшої у світі хижої акули. Поїхали! І як мільйони з вас бачать, це саме те, що ми й зробили. Але що, як я скажу вам, що ми пройшли весь цей шлях не заради звичайної пригоди в акулячій клітці? Якщо я скажу вам, що реальна причина, чому ми зайшли так далеко, була розпочати найсміливішу місію, яку ми коли-небудь виконували. Сьогодні ми з вами наблизимося до найвідоміших щелеп на планеті, у єдиному в світі підводному човні з кліткою для акул. Я впевнений, що майже кожен, хто дивиться це відео, раніше вже бачили хоча б фото великої білої акули. Та чи бачили ви коли-небудь сок? Скоріш за все, ні, бо ця самохідна океанічна клітка є експериментальною, і її можуть пілотувати лише дві людини на всій планеті. Тож акули дозволять нам підійти ближче, чи вони наблизяться до нас?
І те, і те.
Навіть так?
Ага.
Знайомтесь, Ерік Хігера, наш сьогоднішній пілот, всесвітньо відомий морський біолог і морський фотограф. Тож ми сто відсотків не потонемо.
Ну, це вже наступний крок.
Це не зовсім те, що я хотів почути. Я думав, ти скажеш так, ми не потонемо.
Ти сам відповідаєш за моніторинг своєї системи подачі повітря. Я не зможу це проконтролювати. Якщо закінчиться повітря, ти сам винен.
Напевне, ви самі себе запитуєте, а може навіть кричите в екран. Навіщо ти поставив себе в таку ситуацію? Ну що ж, все, що ми знаємо про цих таємничих істот, обмежується поверхневим спостереженням, дайвінгом у клітці та нечастим досвідом фрідайвінгу від тих, хто дожив, щоб про це розповісти. Тож цей апарат є справжньою еволюцією у нашому розумінні найвідомішої акули у світі, яка, можливо, є найвідомішою твариною у світі.
Що ж, ми провели брифінг з Еріком щодо самохідної океанської клітки СОК. І хочу вам сказати, що я вже не можу дочекатися, щоб зануритися у воду у цьому неймовірному апараті. Як на мене, це буде найунікальніший досвід, який можна отримати з великою білою акулою, безпечним способом, без фрідайвінгу. А вже ж мені б хотілося вільно пірнути з білою акулою, але тут у Гваделупі підійти до них близько можна тільки так. І все, що нам залишається, вдягнути костюми, підготувати камери і пірнути туди. Якщо сама ця активність недостатньо небезпечна, то технічна сторона цього занурення ще більш ризикова. Мені доведеться вдягнути маску на все лице, щоб, можливо, мати контакт з пілотом. Проте, підводні комунікації відомі своєю ненадійністю. Крім цього, я також вдягну запасний балон на випадок аварійного підйому, в якому мені доведеться зірвати свою маску. Не ідеальні умови. Крім того, на мені буде тридцять фунтів ваги, не враховуючи ласти. І я потону як камінь, якщо ступлю хоч крок поза кліткою. До речі, забув сказати, що це судно експериментальне. Усі з'єднання та важливі механізми відкриті, тож є можливість їх пошкодження дайвером. Якщо я випадково зачеплю якийсь, це може закінчитися катастрофою. Ерік уже на місці, а я прямо зараз збираюсь туди дістатися. І після цього ми наблизимося до акул.
Я пішов, друзі, побачимось.
Це був, можливо, найнебезпечніший крок за весь день. І, можливо, навіть за все моє життя. Якщо стрибнути і не вхопитися за клітку, ви потонете. І дуже швидко. У мене є один шанс. Схибити не можна. Це була не просто вода. Я неначе дивився з п'ятдесятиповерхового хмарочосу. А ось і воно. Ву! Як тільки я вхопився за поручень, я затягнув себе в клітку. І те, що здавалося просторим на палубі, раптом стиснулось, і не залишилось жодного місця для зайвого руху. Добре, я готовий. Починаємо працювати. Та що було гірше, моя гарнітура мовчала. Зв'язок уже вийшов з ладу. Ерік і я покладалися лише на сигнали руками протягом усього занурення. В якомусь сенсі я був повністю сам. Як тільки я призвичаївся нормально дихати, я встановив камери і дав сигнал Еріку починати. І за секунду ми попливли. Потік води, який на мене тиснув, поки ми відпливали від човна, виявився набагато сильнішим, ніж я очікував. Чудово, ще одна перешкода.
Після адаптації до нових відчуттів я побачив навколишнє середовище. Чисті блакитні та яскраві кольори згори та з боків і темне страшне дно внизу, яке насправді не було дном, а по факту тисячами й тисячами футів води. Акули були навколо, та поки жодна не показалась. Тож ми почали спускатись, сподіваючись зустрітись з великою білою акулою один на один. Ерік спрямовував сок вгору і вниз, перевіряючи різні глибини на наявність руху. Термокліни або температурні шари були вражаючими. Кожне занурення нижче охоплювало нас льодяною водою, і з глибиною відступало світло. Нижче шістдесяти футів було дуже темно, ідеальне середовище для цих акул, оскільки вони мають адаптовані розділені сітківки. Одна частина адаптована для світла, а інша для темряви. І коли нам потрібні гідрокостюми, щоб регулювати температуру тіла і врятуватися від гіпотермії, акули можуть регулювати температуру тіла самостійно. Ми шукали майже двадцять п'ять хвилин без жодних ознак акул. Але потім справа я побачив тінь, і вона була велика. Я махнув Еріку повернути праворуч, і щойно він це зробив, ми побачили велику білу акулу. Я мав бути стривожений, так як вона з'явилась нізвідки. Проте, поки моя камера знімала, я був в захваті від нашої швидкості, щоб слідувати за хижаком. Я не міг ризикувати втратити цей кадр. Акула з легкістю обійшла нас навколо і, здавалося, назавжди зникла. Та потім швидко повернулась і знову була перед нами. Однак ми так і не наблизились достатньо. Коли вперше побачились, так, але для ідеального кадру зовсім ні. Тож ця пригода ще дуже далека від завершення. Після того, як спало захоплення від зйомки цих кадрів, я знову був насторожі. Білі акули виростають до тонни і до вісімнадцяти футів у довжину та можуть плавати зі швидкістю понад тридцять миль на годину. Навіть під захистом соку я не міг себе почувати повністю захищеним. Та хто мені дорікне, не кожен день опиняється під загрозою смерті у зоні полювання великої білої акули.
Ми продовжили розсікати океан, та лише сардини та інші риби потрапляли нам на око. І після сорока п'яти хвилин я вже почав думати, що це все. Що ближче ми вже сьогодні не підійдемо. Та в цей момент Ерік несподівано повернув. Напевно, він побачив те, що не бачив я. Я знав, що ми були біля човна, але не знав, наскільки близько. А потім я побачив акулу. Вона пливла прямо на нас. Усе, що я міг, це дихати і тримати камеру якомога рівніше. Це було саме воно. Зіткнення усього мого життя. В той момент час сповільнився, поки акула рухалася та підпливала до нас іще ближче. Той факт, що вона за мною спостерігала і прораховувала мої дії, був беззаперечним. Справжній зв'язок між мною та акулою, яку я мріяв зустріти, нарешті відбувся. Коли вона розвернулася і попливла геть, я відчув полегшення. Я був готовий повернутися на човен та розповісти всім історію про те, наскільки, очевидно, корисними можуть бути такі апарати, як СОК, для того, щоб розкрити справжню природу цих неймовірних істот. І сьогодні я піду звідси з новим поглядом, про який я навіть і не думав. Фух! Ми були дуже близько до акули. Це неймовірно. Це був той самий кадр. Набагато страшніше, ніж те, на що я очікував. Секунду, мені треба усвідомити, що я повернувся на човен. <laughs> Вау! Неймовірний досвід побувати у царстві великої білої акули. Та в акулячій клітці прямо під водою, здуріти. Це було найкрутіше, що я коли-небудь робив. Наприкінці видимість значно погіршилася, але ми все ж змогли наблизитися до білої акули. Я вже думав, що остання вріжеться в камеру. Велика подяка Скоро Вортекс та усій команді за допомогу. Окрема подяка Еріку та Соку за мою безпеку, щоб я зміг зняти ці кадри для всіх тих, хто знаходиться вдома. Сподіваюсь, вам, як і мені, сподобається цей випуск. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні епізоди. Я Марк Вінс, будьте сміливими, залишайтесь дикими, зустрінемось наступної пригоди. Піду трохи підсохну та зігріюсь. Поки човен пливе назад до суші, я неймовірно вдячний за все те, що відбувалося за останні кілька днів у Гваделупі. Я точно знав, що повернуся. Коли саме? Цього я не знав. Ще раз залізти у сок? Скоріш за все, ні. Не буду вам брехати. Це було справжнє божевілля.